Псалом 94 Ходіть, заспіваймо Господеві, покликуймо радісно скелі спасіння нашого, хвалою обличчя його випереджуємо, співаймо для нього пісні. Бо Господь, Бог великий і великий Він цар над богами всіма, що в нього в руці глибини землі, і його верховір'я гірські, що море Його і вчинив він Його, і руки Його суходіл уформували. Прийдіть, поклонімося і припадім на коліна, впадім перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог, а ми люди Його, пасовиска й отара руки Його. Сьогодні, коли Його голос почуєте, не робіте твердим серця вашого, мов примереві, мов на пустині в день спроби. Коли ваші батьки мене брали на спробу, мене випробовували, також бачили діло моє. Сорок літ був огидним мені цей рід, і я сказав, цей народ блудосерді вони, і не пізнали доріг моїх. Тому заприсягся я в гніві своїм, що до місця мого відпочинку не ввійдуть вони.